Новий сезон ближче, ніж здається. І ось чому. З 26 по 30 січня в Барселоні проходили закриті тести. Ці тести стали першою реальною можливістю побачити, як команди підготувалися до абсолютно нового технічного регламенту. Формально це неофіційна сесія без офіційних протоколів і відкритої телеметрії. Але саме тут, за закритими дверима, формується фундамент того, що ми побачимо з вами цього року. Сьогодні ми з вами поговоримо про все, що відбувалося цього тижня на трасі в Барселоні. Перш ніж ми почнемо, підпишись на канал, щоб не пропустити майбутні відео. Постав лайк, підтримай український контент. Поїхали! Почнемо з тих, хто, судячи з усього, найкраще провів цей тиждень. Мерседес, схоже, створили справжнього монстра надійності. Мерседес W14 стала головною зіркою шейкдауну. Джордж Рассел і Кімі Антонеллі не просто обкатували системи, вони штампували кола сотнями. А їхня нова силова установка працює настільки стабільно, що інженери Мерседес першими перейшли до повноцінних симуляцій гонки в останній робочий день. Але тут важливо підкреслити, що суперники працювали на інших програмах із різним паливним завантаженням, тому пряме порівняння за часом на колі є умовним, але за стабільністю та відсутністю серйозних технічних збоїв Мерседес дійсно виглядав максимально впевнено. Альпін провела тести напрочуд продуктивно. У перший день Колапінто зміг проїхати 60 кіл. У середу до аргентинця приєднався Гаслі, і на двох вони вже накатали 125 кіл. А в останній робочий день, коли Гаслі працював соло, французька команда накатала 160 кіл. Така кількість вражає, як і мінімум новин про будь-які проблеми в самій машині. У середу на трасі з'явився чемпіонський Макларен. Вони планували розпочати свої тести у вівторок, але дощ трохи скоригував їхні плани на цей тиждень. У Макларен тести пройшли відносно спокійно. Єдиний момент – відмова паливної системи в четвер, коли болідом керував Оскар Піастрі. На четвертий день тестів через цю поломку довелося скоротити програму на трасі. Однак у п'ятницю команді вдалося надолужити втрачений час. Норріс і Піастрі на двох накатали 163 кола. Самі пілоти позитивно відгукуються про нову машину, хоча й нарікають, що притискної сили стало менше. Період адаптації у Макларен триває.
Приємно здивували в Хаас. Окон зміг подолати 154 кола за весь день. У середу команда продовжила пошук оптимальних налаштувань. Але вранці у американців виникли проблеми з надійністю, через що Берман пройшов тільки 40 кіл. У другій половині дня Окон надолужив згаяне. У п'ятницю обидва пілоти на двох подолали 191 коло. Така кількість свідчить про відсутність проблем з надійністю і про позитивну динаміку в роботі з машиною. А ось у дебютантів Каділак все складно. Серхіо Перес відкрито заявить про проблеми з силовою установкою і з електронікою. Перший день Перес і Ботас проїхали всього 45 кіл на двох. Сумарний накат за тиждень критично малий.
З іншого боку, краще виявити ці дитячі хвороби зараз в Барселоні, ніж на офіційних тестах в Бахрейні. У Феррарі якось все навіть тихо, спокійно, рівно. Вони всі свої дні виконали, як передбачалося, і пройшли всю повну дистанцію своєї програми. Феррарі стартували на тестах у вівторок, де вони розділили трасу разом з Red Bull. Їх дощ не відлякав. Протягом 3 робочих днів команда не мала проблем, а під кінець п'ятничних заїздів Хемілтон показав найкращий час тестів. Зрозуміло, що на час зараз немає сенсу дивитися, але для Феррарі і для вболівальників італійської команди це виглядає як знак того, що машина робоча, і можна чекати хороших результатів і, можливо, навіть Хемілтона на подіумі.
А ось у стані Red Bull не все так гладко. RB22 швидка, це факт, але помилка Хаджара у вівторок коштувала команді дуже дорого. Але давайте про все по порядку. Починалося для команди з Мілтон Кінса все чудово. Хаджар в перший день проїхав 108 кіл і показав перший час. А для Red Bull було важливо продемонструвати потужність своєї першої силової установки. Правда, на другий день тестів про це всі забули, адже головною темою стала аварія Хаджара, в якій він розбив всю задню частину боліда. Через це Red Bull довелося пропустити наступні 2 дні, оскільки деталей для ремонту просто не було в боксах. У п'ятницю, коли Red Bull вже відновив свою машину, Ферстаппен подолав 118 кіл і залишився задоволений силовою установкою. Незважаючи на аварію Хаджара, тести можна назвати оптимістичними, але ходять чутки, що нова силова установка схильна до перегріву, і це при прохолодній погоді Барселони. Ну і якщо говорити про силову установку в цілому, потрібно ще подивитися на Racing Bulls. Молодші бики на трасі були в понеділок, середу і четвер. І за весь цей час що Лоусон, що Лінблад змогли перевірити силову установку і як вона подружилася з іншими частинами боліда. За кількістю кіл можна судити, що подружилися. Лінблад зміг в середу проїхати 120 кіл, що дуже добре. І під час інтерв'ю британець не втрачав нагоди кілька разів подякувати команді, мотористам і всьому концерну Red Bull за надану можливість стати бойовим пілотом. Ми поговорили майже про всі команди, залишилося тільки дві. І спочатку давайте звернемо увагу на Audi. До початку шейкдауну в Барселоні особисто у мене складалося враження, що Audi дуже добре змогли підготуватися до свого дебюту. Регулярні новини про те, що вони чи не єдині, хто зміг наблизитися до мінімальної ваги, і розмови про їх силову установку давали такий привід. Але вже на трасі з'ясувалося, що у нової заводської команди проблем дуже багато. Першого дня Бартолето зміг проїхати тільки 28 кіл. У середу Хюлькенберг проїхав 68, і кожен з них по черзі зупинявся на трасі через технічні проблеми. У п'ятницю проблеми нікуди не поділися, і команда втратила кілька годин, перш ніж змогла виїхати на трасу.
Але в підсумку більше 140 кіл в останній день на двох. З одного боку, це добре, але не забуваємо, скільки часу Ауді втратили в інші 2 дні.
І нарешті Астон Мартін – команда, яка з'явилася в кінці четвертого дня шейкдауну з творінням Едріана Ньюї. Про Астон Мартін всі говорили під час зимової перерви, адже всім цікаво, чого чекати від тандему Ньюї Хонда, як японські мотористи зможуть повернутися у Формулу 1. У перший день шейкдауну команда випустила заяву, що прибуде на трасу в Барселоні тільки в четвер. Всі зашепотілися, тим більше, що раніше Honda говорила про проблеми з побудовою нового двигуна. Невже у команди все погано? І ось вечір четверга. До кінця робочого дня залишилася година. Для багатьох довгоочікуваний момент. Астон Мартін виходить на трасу. Болід під керуванням Ленса Стролла надовго не затримався, всього 5 кіл. Але всі обговорювали не пройдену дистанцію, а машину. Геніальний аеродинамік Едріан Ньюї, за словами багатьох, побудував цікаву і продуману машину. Відзначили цікаву форму носа, досить тонкі бічні понтони, передню і задню підвіску. У п'ятницю всі ці рішення показали себе в справі. Фернандо Алонсо проїхав 61 коло, в ході яких у команди не виникло проблем з надійністю.
Надійність стала головним маркером під час цих тестів. Якщо в цілому поглянути на пелотон, то можна дійти висновку, що у команд машини не відчувають великих проблем саме з надійністю. Серйозні питання викликають тільки три колективи – Cadillac, Audi і Williams. Якщо у американців і у німців проблеми виникали в ході цих сесій, вони могли виправляти їх на ходу, то Williams, нагадаю, шейкдаун пропустив через проблеми з краш-тестом. І ходять чутки, що машина стала здоровенною, плюс 20 кілограмів до тієї ваги, яка була раніше. І це, м'яко кажучи, не додає оптимізму фанатам команди Williams. А тепер давайте підведемо підсумки за пройденою дистанцією і за найкращим часом на цих тестах. І хоч час зараз особливої ролі не відіграє, але все одно цікаво подивитися, хто швидший, яка команда попереду і хто за нею і на скільки секунд відстає. Серед команд найбільше пройшли Мерседес – 502 кола, за ними Феррарі – 437, що вселяє оптимізм у італійських уболівальників. Далі Хаас, у них 391 коло. Явні проблеми у Audi і Cadillac – 243 і 164 кола відповідно, що говорить про проблеми з надійністю. А Астон Мартін хоч і проїхав менше за всіх, але вони працювали фактично один день. Найкращий час тестів показав Льюїс Хемілтон, за ним Джордж Рассел, третій час у Норріса. Таким ми запам'ятаємо шейкдаун у Барселоні. Обов'язково в коментарях пишіть, хто з команд вас реально здивував, а хто, можливо, розчарував. А на цьому все. Сподіваюся на вашу підтримку у вигляді підписок на канал та лайками. А з вами був канал «Формула перемоги». До зустрічі!